Друзі, привіт! З вами Дрон Мануфактура, мене звати Олег. Сьогодні я тестую ось такий V T X від Rush F P V. Його особливість в тому, що він в собі має одразу два передавача на один G і на три G. Ось так він виглядає. Алюмінієвий корпус, вентилятор, по розміру трішки більший за версію на п'ять і вісім. Сьогодні хочу його потестувати, як переключаються частоти, чи немає шумів на сусідніх каналів, і поміряти його потужність. І в цьому мені допоможе HackRF One і R F-метр. Е, Також у наборі до нього йдуть такі дві антенки, права поляризація і досить непогані характеристики. Якось так закріпив його на дроні. З мінусів, що тут немає отворів під стандартне кріплення, того нічого кращого, ніж термоскотч і хомути, поки що не придумав. Ну і тут треба буде додрукувати якийсь кастомний хвостик під дві антени. Тепер треба це все налаштувати, того йду у Betaflight. Я завантажив таку P D F-ку з налаштуваннями, де показано, які канали і який band потрібно використовувати. Також є налаштування потужності. А тут використовується U F C Trump, це добре. На V T X in U A я взяв конфіг для один G V T X і для три G V T X, а також згенерував собі переключення каналів і потужностей, і це все собі закинув у блокнот і скомбінував. Тобто у мене вийшло, що перші два канали це три G, а наступні два це один G. Я зараз це закинув в Betaflight і буду пробувати, як працює. Так, закидаю це в C L I, подивимося, що з цього вийшло. Ну, в налаштуваннях, як мінімум, воно появилося. Так, я вже давно не налаштовував переключення каналів, подивлюсь через Help, який там порядок команд, і налаштую це в блокноті, потім закину вже так, як мені треба. Так, тут опис. Тобто цей конфіг виглядає якось так. Порядковий номер, A U X Channel, то канал з пульта, V T X Band, V T X канал і потужність. Перші три це в мене потужність, а далі я хочу налаштувати переключення каналів V T X. Я виставив A U X другий, так як тут рахунок йде з нуля, то це буде одиничка. V T X Band хай буде один, два, це буде три G, і три буде чотири, один G. Я тут собі запишу, тобто перше у нас буде частота три тисячі триста тридцять, це буде A один band, тобто Band A і Channel один. Друге це буде Band B, це частота тридцять один сімдесят. І третій ми переключимося на один G, це буде тисяча вісімдесят. Супер. Так, тепер це закинув в C L I. І будемо пробувати, як воно працює. Підключаю батку, підключаю пульт. Так, все збіндилось. Я відкрив тулзу для HackRF One. Дивлюсь, який в мене має бути канал. Так, запускаю. І в нас є якийсь сигнал. Ну, я переключу на потужніший. Пішов потужніший сигнал, тобто переключення потужності працює і частота та, що треба. Ну, назад, ну, потужність переключається. У мене зараз там двохпозиційний тумблер. А тепер переключу на інший канал, то має сигнал зникне. Сигнал зник, і мені треба три тисячі сто сімдесят, сто сімдесят. І є сигнал на три тисячі сто сімдесят. Чудово, ну і тепер переключу на один G. Саме цікаве, тут сигнал зник, і має появитись на тисячу вісімдесят. Є сигнал на тисячу вісімдесят, а потужність? Потужність також включається. Тобто все працює, круто.
Цікаво, чи не шумить на сусідніх. На наступному каналі не шумить на один G. Зараз так само перевірю три G. Включу знову на одиничку. Там було три тисячі триста тридцять. Тут все ок, а назад три тисячі триста десять. Ну тут теж все ок. Тепер буду міряти потужність. Я підключив ер еф-метр, виставив тут частоту три тисячі триста тридцять, і він в мене підключений через понижувач потужності на тридцять децибел, і я його міряв через Light N A разом з цим кабелем. У мене воно дало тридцять три з половиною, я це вніс в офсет, тому ну, воно плюс-мінус відкалібровано, але все одно, я думаю, десять відсотків похибки можна рахувати, що воно десь дає. Так, підключаю, і воно зараз показує п'ятнадцять D B M. А якщо глянути в документ, який дає Rush F P V, то має показувати чотирнадцять. Ну, тобто в межах похибки включаю при максимальну потужність і показує тридцять чотири. Ну, так само, як і має бути, тобто два з половиною вати видає. І тепер це саме зроблю на один G каналі. Швиденько це виключаю. Я виставив канал A один, здається, тисячу вісімдесят мегагерц, то один G підключив до один G порта. Так, переключаю на один G, і зараз воно на мінімальній потужності теж показує п'ятнадцять плюс-мінус D B M. І на максимальній потужності показує трішки менше, тридцять два на тридцять три. Напевно, трохи не дотягує до, до два з половиною вата, на десь два і два є. Ну, або це похибка цього ер еф метра. По цьому тесту можу зробити висновок, що як мінімум характеристики відповідають тим, що заявлені, канали переключаються нормально, додаткового шуму на сусідніх каналах немає. Буде цікаво побачити його використання. Я потестив все, що запланував, і, як на мене, результат чудовий. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.